Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності лишається напруженою та складною, але сили оборони контролюють її розвиток. Ворог продовжує ведення бойових дій по зайнятих рубежах оборони. На окупованих територіях проводить рокіровку сил, підтягує резерви, вишукує транспортні альтернативи, намагаючись убезпечити від нашого вогневого контролю. Протягом ночі двічі обстріляно Миколаїв реактивними системами залпового вогню «Смерч» та модифікованими снарядами посиленої руйнівної дії до зенітно-ракетних систем С-300. Зруйновані будівлі трьох закладів освіти. Декілька приватних та багатоквартирних будинків також зруйновані та пошкоджені. Ворог влучив і по стадіону, і багатьох інших соціальних об'єктах, і промисловій інфраструктурі. На жаль, є загиблі і поранені. Триває розбор завалів. Дані уточнюються. По Нікопольському району вночі двічі ударили з градів. Випустили на житлові квартали до 50 снарядів. Постраждав один місцевий мешканець, один приватний будинок знищено, кілька десятків пошкоджено. Є руйнування у кількох багатоквартирних будинках. Уражено заклади освіти та кілька міських установ. Виведено з ладу газогін та водопровід. Ранком ворог атакував Нікополь двома крилатими ракетами повітряного базування. А Криворізький район обстріляв зі ствольної артилерії. Людських втрат немає. Нашими літаками штурмової авіації нанесено два удари по опорних пунктах ворога в районі Білогірки та Сухого Ставку. Ворожі втрати дорозвідуються. В Дунайському гирлі Бистре у результаті зіткнення з невідомим вибуховим пристроєм отримав пробоїну лоцманський катер. Екіпаж евакуйовано малим катером морської охорони. Постраждалих немає. Обставини події уточнюються. Прохід гирлом Бистрим тимчасово обмежено. 17 бойових кораблів та катерів Чорноморського флоту маневрують в Чорному морі поблизу Кримського узбережжя від мису Тарханкут до Новоросійська. Серед них 6 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальна сума 44, а також 4 ВДК. Враховуючи тяжіння ворога до сакральності і визначних дат, загроза ракетної атаки з моря є максимально високою. Але це не виключає застосування авіації і наземних ракетних комплексів. Тож дії за сигналами повітряної тривоги мають бути оперативними і чіткими. В районах досягнення інших видів озброєння також потрібна максимальна пильність і обережність. Враховуючи мінну небезпеку, утримуйтесь від відвідування узбережжя і купання в прибережних водах. В єдності і мудрості сила нашого народу. Це і є наш шлях до перемоги.